Їдемо в Мар'яновку, треба завезти брата з сестрою. Але Бог так керує, що ми попадаємо в Білу до нашої сестрички. Вдова, яка довгий час не ходить в зібрання, тому що ножки хворі, задуло, сніг і таке.
Вже що задуло, не біда, ходу нема.
Ходу нема. Але, знаєте, ми не планували, і ви не думали, але Бог скерував, що ми тут. І знаєте, дуже сьогодні хороше зібрання було. І плюс до того, кожну неділю в нас же ж печуть медовник, роздають, знаєте. І Станіславовна дала Тані, щоб мамі завезла. І от ми привезли вам частинку.
Хорошо.
Знаєте, така вечеря любві, коли після зібрання сідаємо, п'ємо чай, спілкуємося, печення, медовник. І частинку цієї любві ми привезли вам.
Спасибо.
Знаєте, і сьогодні...
Не то медівника, частину любві серця.
Да.
Це частину серця молодих людям, які не цураються бабушки.
Та чому ми цураємося?
А я кожної минути вас люблю. Моє життя з вами.
Ми вас не цураємося, тому що прийде час, ми теж будемо в такому возрасті. Дай Бог, щоб дожили. 87 років. 87.
Яке?
А скільки?
Дев'ятий.
А, 89. 89 років — це потолок. І сьогодні, знаєте, була дуже така хороша проповідь, мені сподобалася.
А то
Пастир проповідував. І він проповідував за те, наскільки сьогодні треба, щоб батьки, діти почитали батьків, шанували. І в основному акцент був на тому, що коли Павел каже: «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилась в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євнікі. Я впевнений, що вона є і в тобі». І була така тема, наскільки сьогодні, знаєте, тому що перша заповідь з обітниці: «Шануй батька і маму, і буде тобі добре». І от ваша дочка, яка зараз в Сочі знаходиться, не може сюди приїхати, шанує вас, і їй буде добре. Якщо я буду шанувати маму, буде мені добре. Якщо він буде шанувати маму, буде добре. А якщо не будемо шанувати, не буде добре. Так каже Бог. І тому ми хочемо за вас помолитися. Хочемо, знаєте, щоб ви теж цю частинку, навіть цього медовника. Якщо хочете, я зараз зварю чаю вам. Ви пам'ятаєте?
Не надо. В мене є компот відкритий.
З компотом, да. Помолимося і, знаєте, ми проїжджали так, я кажу, якщо полем тут не прочищене, то не поїдемо. А дивимося, прочищено. Бог дав повеління, щоб тракторист прочистив дорогу прямо до вас.
Да.
Алілуя!
Алілуя, я знаю, бо
Крайня хата в неї в селі, і ми з другого, вообще з другої сторони з поля заїхали. Для кого там чистили, я не знаю, но ми приїхали до вас. Да. Тому слава нашому Господу.
Слава.
І знаєте, ми звертаємо увагу, тому що ви сидите, з хати навіть не виходите, ножки боліють. І таке сьогодні такий стан, да? <laughs> Чуєте, а що би ви молоді сказали, от молодим людям, які нас зараз чують, що би ви сказали?
Дорогі мої діти і внуки, і правнуки, я дякую Богові, що Бог мені дав скільки мудрості і любві. Ви стаєте для мене рідними. Я вас люблю всіх. І не хочу, так як наш Батько Небесний не хотів, щоби жодна людина не загинула, но спаслася через його Сина і віддав на муки такі страшні. Ви подумайте, не читайте як художню літературу, но так як Біблію справедливу. Подумайте, хлопчина 34 роки, І знов куди він йде, на які муки.
33.
Бо на нас, коли що-небудь падає раптово, ми не сподіваємося, і то треба сприймати. А ця дитина Божа, він знав, на що він йде, на яке страдання. Він падав до землі личком, і обмивалася земля його сльозами, і вмоляв: «Отче, не моя воля, най буде воля». Він просив, може би минула ця чаша, но тоді сказав: «Не по моїй волі, най буде воля твоя лиш». Господи, спасибо тобі, Отче, за твого сина, що ти так нас возлюбив і свою любов в наших серцях поселив.
Амінь.
І мені так здається, що я теж вас всіх люблю.
І ми вас любимо. І ми